Вітаю, друзі! Продовжуючи розмову про підлітків, я сьогодні розкажу про те, які зміни в поведінці можуть ставатися в дитини, яка переходить в підлітковий вік, які мають насторожити батьків. А саме сьогодні ми проговоримо про самоушкоджуючу поведінку. Що ж таке самоушкоджуюча поведінка або, іншими словами, self harm? Часто можна чути від дітей, а батьки не знають, що це означає. Це свідоме заподіяння собі болю і шкоди з метою впоратися з тяжкими переживаннями, якимись хворобливими спогадами, ситуаціями, через які дитині чи підлітку важко контролювати своє життя. І причини, які спонукають дитину це робити. Це не зрозуміло батькам, це не зрозуміло дорослим, в кого ніколи такого не було. Вони не розуміють, навіщо, що ти робиш, чи ти хочеш покінчити життя самогубством, чи в тебе немає уяви про те, чим це може закінчитися. Що з тобою не так, запитують вони, просто перестань це робити. Звичайно, це не працює. Для того, щоб допомогти, в першу чергу ми повинні розуміти, чому це відбувається. І перше, це не про самогубство. Зачасту це для того, щоб його не скоїти. Яким чином, спитаєте ви? Ну, тому що це міні-самогубство. Це так звана символічна поведінка, символічний суїцид. Дитина дивиться, як тече кров, якщо це, наприклад, самопошкодження, яке викликане ножовим або якимось гострим предметом, поранення якимось гострим предметом. Які ж причини спонукають дитину робити такі речі з собою? Перше – це регулювання негативного афекту або знімання афективного збудження. Тобто це емоційний біль, який настільки сильний, що його можна перекрити тільки фізичним. Звичайно, тільки частково і, звичайно, тільки на певний час. Біль повернеться, але саме в цей момент дитині стає легше. Ви скажете, як же це працює? Яким чином емоційний біль ти можеш заглушити фізичним? В деяких дітей це єдиний спосіб, який допомагає уникнути дійсно скоєння суїциду. Це так званий символічний суїцид, коли дитина скоює щось, при цьому залишається жива і таким чином відтягує те, чого вона насправді б хотіла зробити. Також підлітки говорять про те, що вони відчувають апатію, іншими словами, не відчувають себе живими. І для того, щоб відчути, що я є, я маю нанести собі шкоду.
Відчуття болю, прояви того, що з'являється кров, з'являються порізи, з'являються відбитки, прояви того, що я живий, і з'являється можливість побачити це своїми очима, допомагає відчути себе справжнім. Також це може бути самопокаранням, коли дитина відчуває себе погано, в неї є злість, ненависть по відношенню до самої себе, коли вона відчуває провину перед іншими і вона хоче бути покараним. Але батьки її не покарають, або вона не знає, як їм сказати про те, щоб вони її покарали саме за це. Або вона відчуває, що гірше, ніж сама себе, їй не зробить ніхто і не покарає її ніхто. І вона чинить таку поведінку. Це може бути демонстративна реакція, на яку найчастіше звертають увагу в школі, вдома, і вона може маніпулятивною поведінкою досягти тих цілей і тієї мети, яку вона хотіла б. І ще однією причиною є затвердження своїх кордонів. Довести, що я можу, що я сміливий, що я сильний, що в мене вийде і що ніхто мною маніпулювати не буде, тому що я можу чинити так і так. Це як захист. В кожному випадку це окрема дитина, це окрема історія, це окреме життя. І не можна одразу сказати це через це, через це чи через це. Обов'язково потрібно дивитися всю ситуацію. Дивитися, що відбувається з сім'єю, що відбувається з самою дитиною, чому вона обирає такі патерни поведінки, де вона їх взяла, чому вона не обирає якихось нових, чи вона не знає, що робити, чи вона не знає, що вони існують, чи вона впевнена в тому, що інакше з цим справитися неможливо. І тому, що робити нам, педагогам і психологам, і людям, які дотичні до роботи з дітьми? Перше – це позбавлення від депресії. Всі ці діти переживають депресію. Якщо необхідно, додаємо фармакотерапію. Ми обов'язково про це поговоримо в наступних відео, як зрозуміти, що дитині варто приймати препарати і відправляти її до лікаря. І змінюємо патерни поведінки, тобто змінюємо форму реагування дитини на можливі негативні емоції. Якщо в неї буде не один і не два варіанти деструктивних, а ще поряд з ними 8, 10, 15 та скільки завгодно варіантів успішного, щасливого переживання і подолання проблем, звичайно, вона буде користуватися тими, які будуть приносити їй радість. А навчити – це наша з вами робота. Дякую за увагу!